На українському ютубі досить багато зараз ще вільних ніш. Ви можете на певну тематику, яка вас цікавить, вже створити контент, знімати, знімати, набрати аудиторію і потім або монетизувати через продаж реклами, або через інші способи, про які я також розповідав вже неодноразово. І ви можете зайти в цей ринок, поки він зовсім вільний.
Ви можете піти шляхом того, щоб просто знімати популярні якісь відео на трендові тематики. Зараз це новини, політика, різноманітні огляди, що там на хайпі на цьому тижні. Є такі канали, які досить непогано ростуть, мають перегляди. Якщо ви будете там різні там огляди робити супермами, якихось там холостяк, інших програм. Я не дуже це все дивлюся, тому просто образно вам підказую. Спортивні якісь огляди. Якщо ви хочете масового глядача зібрати, щоб у вас там було сотні тисяч підписників, так, то можна, в принципі, пробувати такі теми.
Якщо ви знімаєте масовий контент, то розумійте, що ваш основний заробіток буде на рекламі, прямо у відосах. Або якщо ви переганяєте трафік, наприклад, в Telegram чи в Instagram, і там потім продаєте рекламу, це буде ключовий спосіб при такій аудиторії.
Що я особисто роблю і раджу зазвичай людям, це вибрати те, що вам дійсно цікаво. Ось я, наприклад, вже багато років знімаю про просування в інтернеті, заробіток, тому що це мене цікавить, я люблю це, в мене є досвід, так. Ось я розповідаю, наприклад, про просування в Інстаграмі. У мене велика вже сітка пабліків, у мене майже 7 років досвід. І я дійсно ділюся, я пам'ятаю ще часи, там, коли просто можна було спамити, масфоловити, і все чудово працювало, і як воно зараз трансформувалося в зовсім іншу реальність. Так само там Телеграм, я вже кілька років на цьому ринку, я показував, як ще тільки починав розвивати канал, ще там не було навіть 10 тисяч підписників, а зараз вже в мене сітка велика, і також, знову ж таки, я все це показував, свій шлях. Тапалки різні також цікаво було, в 24-му році був потужний тренд реально на різні ігри, які потім роздавали людям гроші, той же там Notcoin, Hamster і так далі, докси. Багато ми займалися, і я про це також знімав. Ця тема зараз підпросіла, але знову ж таки крипта стала актуальною, тому частину відео я знімаю про крипту, про інвестування, тому що це важливо, це допомагає людям свої гроші зберігати, примножувати, якщо, знову ж таки, робити це адекватно, а не слухати всіх підряд і просто сьогодні купили одну акцію, завтра іншу там криптовалюту якусь купили і продали. Таким чином ви не дуже багато <laughs> заробите зазвичай. Але, знову ж таки, виберіть щось одне. Звісно, ось моя тематика, вона вузька. Тут ніколи не буде 20-30 тисяч підписників, максимум може бути. Так, я не чекаю, що на цьому каналі колись буде срібна кнопка. Просто тому, що в Україні немає стільки людей, яким цікаві ті теми, про які я знімаю, і вони їх дивляться на Ютубі. Так, є пару виключень, так, той самий Ердені, наприклад, у нього дуже великий канал, але він не зовсім знімає про те, про що я, по-перше. По-друге, В нього більш розважальний формат, в нього інша аудиторія. Я знімаю такі, можна трошки нуднуваті відео, які навчальні, які з конкретною метою робляться, і я можу вам радити такий шлях, якщо ви, звісно, горите свою справу. Ось я скільки років знімаю, давайте найстаріші відкриємо. Так, тут колись були не зовсім такі відео, як зараз. Бачите, я просто любив знімати відео, і мені цікаво це було. Але я це не приховую спеціально, щоб просто залишилося воно на пам'ять. Бачите, 6 років тому я знімав уже відео, ще школяром був. Різні перекази знімав, різні там, ось бачите, <laughs> просто щось мені було цікаво, я зняв про це відео. І поступово, ось бачите, про Інстаграм почав знімати, воно трансформувалося в те, що ось я там про Інстаграм знімав, про просування. І таким чином ми з вами дійшли до того, що зараз є.
Головне, що варто пам'ятати, це знімайте саме про те, що вам дійсно цікаво, чим ви роками готові займатися. Тобто я, наприклад, цей канал веду вже десь 5 років, можете подивитися на каналі мої відео, там ще з не то що до воєнного часу, там до карантину ще я знімав. І, знову ж таки, я продовжую цікавитися просуванням в соцмережах, заробітком. Я вже багато чого пробував, в мене багато досвіду, в мене більше 200-тисячна аудиторія. Але я продовжую, по-перше, навчатися, по-друге, ділитися цією інформацією з вами, тому що, по-перше, це мені приносить клієнтів, я вже неодноразово розповідав, як це працює. По-друге, мені просто щиро хочеться ділитися цими відосами, знімати, тому що я це просто люблю. І ви, якщо дійсно горите чимось, у вас є якась тема, про яку ви хочете розповідати, знімати, то беріть це і робіть, тому що ви можете за кілька років своє життя повністю змінити, особливо, якщо ви зараз там працюєте на якійсь роботі, що вам не подобається. Або може ви навіть фрілансер, але ваш напрям не перспективний вже, або він просто вам набрид. Таке також буває, особливо саме у творчих людей, у фрілансерів. У них частіше набагато стається це, ніж у просто людини, яка ходить собі на роботу, вона собі звикла і все. Тому, якщо ви щось хочете в своєму житті міняти, то починайте знімати контент. Це вам не треба для того одразу там звільнятися з роботи, все кидати і лише знімати. Ні. Ви можете на початкових етапах там зробити одне відео на тиждень на Ютубі, якщо ми так говоримо, або там короткі відео робити там кілька разів на тиждень. І все. Ви будете поступово, поступово набирати аудиторію, паралельно ще продовжуєте там працювати, де ви зараз займаєтеся. І таким чином ви з часом хоп і перейшли на те, що вам більше цікаво. Це дуже цінно, особливо якщо ви дійсно загружені, у вас немає багато часу, годинку-дві на день приділяти цьому буде отак от. Але при цьому ви можете за кілька років дійсно своє життя змінити, і це не якісь гучні слова, а просто факт.
І знову ж таки, варто розуміти, що просто знімати якісь відео на вузьку тему і сподіватися, що якось воно саме вам приноситиме гроші, ні, не варто. Я коли починав, ось бачите, давайте відкриємо популярні, там 3 роки назад знімав, 2 роки назад знімав. Я просто ділився своїм досвідом і залишав контакт в описі. І люди до мене вже зверталися за консультаціями, за хештегами зверталися, за просуванням, щоб я вів їхню сторінку на постійній основі. Це працювало. І зараз це працює, але зараз я роблю це більш цілеспрямовано. Наприклад, Ось моє відео про Telegram. Так, бачите, там 200 переглядів всього за 8 днів. Воно поступово набиратиме, бо вони всі налаштовані під пошук у мене. І ось, ви бачите, у мене є закритий канал, я вже неодноразово розповідав про нього. Там я зібрав вже більше 200 чатів, бірж різних контактів, закупів, менеджерів, адміністраторів, всі, хто може бути дійсно корисні в просуванні в Телеграмі, в заробітку і так далі. Ось, якщо людині це потрібно, будь ласка, він може мені в особисті написати або одразу перейти за першим посиланням, оплатити і отримати доступ пожиттєвий до закритого каналу. І, власне, мати всю цю інформацію. Також є ось додаткові там реферальні посилання різні і так далі, але це вже таке, бонусом можна сказати. Так само ми можемо взяти там якесь відео про YouTube, наприклад.
В кінці року зазвичай.
Ось бачите, у мене в описі контакти на зв'язок зі мною, ви можете розбір каналу замовити, консультацію, можете ще якісь питання мені поставити і так далі. Я на цьому заробляю. Також різні реферальні програми і так далі, але це знову ж таки все просто бонус.
Пробуйте, експериментуйте і не бійтеся починати щось нове. Це завжди може на початку бути складно, страшно, але через кілька років ви будете собі дуже-дуже сильно вдячні. Я на своєму досвіді це пройшов і можу вам радити. А більше про те, як просуватися на Ютубі, як взагалі заробляти в соцмережах, дивіться на моєму каналі, на кінцевій заставці, я багато даю про це матеріалів.